Ще раз привернути увагу до проблем туберкульозу намагалися сьогодні у Слов'янську. Семінар «Я можу зупинити туберкульоз» відбувся у загальноосвітній школі номер 13. Сюди було запрошено епідеміологів, заступників директорів шкіл та представників релігійних конфесій. Тут присутніх ознайомили з обласними дослідженнями, результатами соціологічних опитувань та повідомили про ситуацію, що склалася на сьогодні у Слов'янську.
В прошлом году заболеваемость детей, у нас заболело шестеро детей на территории города, четверо из них в возрасте до 2 лет. Все эти дети были не привиты против туберкулеза, так как они родились в семьях, где мама имела ВИЧ-статус. И до момента того, когда был определен статус у ребенка, дети уже были инфицированы и заболели туберкулезом. У нас в прошлом году заболело четверо подростков. Один из них был выявлен уже в фазе, когда туберкулез был в форме распада, то есть в легком уже была, ну, попросту говоря, на бытовом уровне дырка. Кроме того, на территории города у нас, помимо вот того, что мы выявляем среди населения, порядка 30-40 человек прибывает из мест лишения свободы тоже уже с выявленным туберкулезом.
Заради подолання туберкульозу створюються і оновлюються програми на рівні світу, України і, зокрема, Слов'янська. У нашому місті у рамках такої програми передбачено соціальну допомогу людям, які уперше захворіли на туберкульоз. У минулому і поточному році з місцевого бюджету на це виділяються кошти. Не менше уваги приділяють і профілактиці цієї хвороби, основою якої є флюорографічні обстеження. У цьому році у лікарню імені Леніна було придбано флюорографічну трубку замість старої, що зіпсувалася, задля безперебійного обстеження населення. Проте городяни з обстеженням не поспішають. А після скандалу, що розгорівся навколо вакцинопрофілактики минулого року, побоюються давати згоду на туберкулінодіагностику своїх дітей.
У нас увеличилось количество отказов родителей от проведения реакции МАНТУ. Но я должна сказать родителям, что это единственный метод определить у ребенка наличие или отсутствие инфицирования на туберкулез. Потому что в детском возрасте проведение рентгенологического обследования, ну, крайне нежелательно.
Ставлення людей до туберкульозу та його профілактики є емоційно забарвленим. Це й намагалися донести учасники соціального театру, який діє у школі номер 13. Сьогодні тут представили п'єсу «Осколки одної душі», в якій розповіли про життя видатної акторки Сари Бернар, яка страждала на туберкульоз і померла від цієї хвороби. Це ще раз доводить, що туберкульоз може уразити будь-кого, і ваше здоров'я у силах врятувати лише ви самі.